Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міжнародний олімпійський комітет офіційно оголосив про проведення першої в історії олімпіади з кіберспорту, яка відбудеться у дві тисячі двадцять сьомому році у Саудівській Аравії. Нинішнього дві тисячі двадцять п'ятого потенційні учасники розпочнуть свій шлях на ігри, довжина якого становитиме два роки. Є чітке розуміння, куди ми рухаємося. Ми вже оголосили тренерам про результати, які ми очікуємо. Подібне, серед іншого, окреслив, але, щоправда, не заз-, не назвав, куди саме йдемо, яких саме результатів очікувати. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко у ході прес-конференції за підсумками роботи організації за минулий рік. З ключових досягнень УАФ – це уніфікація статутних документів, оновлений регламент, який виправив усі казуси та вади. Він вже не передбачає ситуацій, як це було під час зняття зі змагань спортивного клубу «Дніпро-один». Розглядається новий формат і новий трофей Кубка України. У наступному сезоні українські клуби буде звільнено від атестаційних внесків. Українська асоціація футболу планує витратити у дві тисячі двадцять п'ятому році двадцять мільйонів шістсот тисяч євро, зокрема три мільйони чотириста на національну збірну, шість мільйонів триста євро, триста тисяч євро на інші команди, триста тисяч на асоціацію пляжного футболу, двісті тисяч євро на асоціацію футзалу, три мільйони триста тисяч євро на арбітраж, один мільйон дев'ятсот тисяч на соціальні проекти, таку ж кількість на комітети Української асоціації футболу, три з половиною мільйони, три з половиною мільйони підуть на витрати будинку футболу. Далі Шевченко заявив, що для нього Тимощука не існує і не буде існувати в українському футболі. Це однозначна позиція всієї спільноти, моя і всіх нас. Також він відзначив, що не існує для нього і Каладзе, з яким також не спілкується, а підтримує президента України. одинадцять медалей вибороли атлети Федерації боксу Дніпропетровської області на чемпіонаті України Ю двадцять три під орудою головного тренера Олександра Клименка. Золоті нагороди завоювали вихованка Дніпровського клубу «Фаворит» Вікторія Шкеул та Артур Кузьменко і Поліна Черненко з Кривого Рогу. Земляк останніх Кирило Лавриненко разом з Денисом Проскурою, який виконав норматив майстра спорту України, стали срібними призерами. Бронзові відзнаки у дніпровців Дмитра Бутякова, Єлизавети Мар'єнко, Дарини Ларіної, Микити Засенка, Іллі Зіньковського та Костянтина Павлова з Нікополя. Відразу триптихом прем'єр був позначений відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з карате. Він став першим етапом з трьох майбутнього турніру загалом. По-друге, змагання були дебютними і відкривали насичений сезон календаря громадської організації регіону. По-третє, їх поки що у статусі виконувача обов'язків нещодавно очолив заслужений тренер України Андрій Зима.
Відразу триптихом прем'єр був позначений відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з карате. Він став першим етапом з трьох майбутнього турніру загалом. По-друге, змагання були дебютними і відкривали насичений сезон календаря громадської організації регіону. По-третє, її поки що у статусі виконувача обов'язків нещодавно очолив заслужений тренер України Андрій Зима.
Ми реформували наше керівництво нашої обласної федерації і зараз новими потужними силами працюємо над рівнем Дніпропетровського, Дніпровського карате.
До його честі звітний турнір, який традиційно проводився у двох розділах програми «Ката» і «Куміте» на татамі спортивного комплексу «Смарт» нашого міста, не став гливким млинцем. У ході нього було розіграно п'ятдесят комплектів нагород у гарній низці вагових і вікових категорій від шести років і до дорослих, серед загальної кількості трьохсот учасників, які представляли одинадцять клубів не тільки Дніпра і нашого регіону, але і сусідніх областей Запорізької, Полтавської та Харківської.
В нашому харківському регіоні е, не можна проводити змагання, і ми е, приїжджаємо до е, сусідніх е, областей, такі як от Дніпропетровська область, і змагаємось. Гарний рівень, е, рівень тих спортсменів, які виступають на всеукраїнських турнірах. Е, Це відчувається, вони гарно конкурують, і ми ізучаємо одне одного, щоб становитися кращими.
З подібною метою у цьому напрямку на нинішньому чемпіонаті організатори вдалися до проведення змагань і окремого заліку результатів серед початківців, щоб вони отримали змогу відчути ауру і рівень турніру такого гатунку, хоча, звісно, тренери не забули і переглянути у справі лідерів своїх клубів та збірних, на яких вже незабаром очікують старти всеукраїнського і міжнародного масштабу.
Зараз ми зробили ще турни... змагання з початківців, в якому приймають участь спортсмени, які не посідали до цього призових місць, місць на такого рівня турнірів. І сьогодні вони показують вже дуже добрий результат, який був до цього. І ще у нас виступає вся збірна Дніпровського регіону нашого, і вже готуємося до наступних змагань. Це якоби відбірковий турнір до Словакії, який буде вже у березні місяці.
Традиційно усі переможці і призери змагань були удостоєні від організаторів відповідно завойованих нагород. Серед них золоту і срібну здобула вихованка спортивного клубу «Іпон» комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Юнія Шерстюк та її земляк Марк Міхно з клубу спортивного карате «Легенда», який став чемпіоном.
Я задоволений власним виступом. Турнір мені дуже подобається.
Турнір дуже добрий, я би виступила ще раз, але у нас було дуже мало чоловік в категорії на мій взгляд. Та ну, мені дуже сподобалось, там було дуже там інтересні моменти, дуже було там напряжено.
В кінці там три-три, дуже було там класно. На ката я виступила добре, але треба ката робити вище, щоб було дуже так сурово. А на куміте я добре дралася, але декілька балів.
Подібний, як у Марка, і юній настрій, в незалежності від результату і зайнятого місця, справжнього спортивного суперництва, яке забезпечувало неупереджене суддівство, що у свою чергу створювало атмосферу свята, панував на килимах і під склепінням спортклубу «Смарт», де, попри складний для України час, організатори змогли подарувати усім, хто завітали до Дніпра, цікавий, видовищний, гарного рівня відкритий чемпіонат області.
Дуже цікаво наблюдати за цими поєдинками. Дітки ростуть, вони розвиваються. І в наш час потрібно, навіть такий складний час, потрібно робити змагання, щоб дітки не стояли на місці. Бо не кожен може, на жаль, в нашому спорті виїжджати за кордон. Тому є можливість провести чемпіонат, за нього треба чіплятися, конкуренція дуже-дуже сильна. І від суддівського колективу можу додати, що в Дніпропетровській області досить молодий колектив суддів, але ми тримаємо планку і піднімаємо тільки верх, тому дуже цікавий чемпіонат сьогодні.
Що стосується командного заліку, то його переможцем став клуб спортивного карате «Легенда Дніпра». На другому місці вихованці іншого представника нашого мегаполісу ес ка «Іппон» комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради замкнули трійку призерів одні з гостей клуб олімпійського карате «Тайкан» з Харкова. Діти, спортсмени і ветерани регіону під надійним наглядом висококваліфікованих фахівців, забезпечених сучасною апаратурою і обладнанням Центру спортивної медицини Дніпропетровської обласної ради, якому допомогли з ремонтом і придбали чергову партію оснащення. Внаслідок одного з чергових ракетних обстрілів нашого міста серйозно постраждали, а то навіть і були вибиті шибки та вікна Центру спортивної медицини Дніпропетровської обласної ради. Втім, майже відразу за лікарняною термінологією першу невідкладну допомогу надали добровільні помічники, ветерани-альпіністи і туристи, після чого вже серйозним хірургічним втручанням і операцією стало встановлення відділенням Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та його партнером нових сучасних склопакетів з підвіконниками, що забезпечило доступ яскравого світла, кращу тепло- і звукоізоляцію і, відповідно, створило комфортні умови у приміщенні для роботи і перебування.
Олімпійський комітет нашої області на чолі з Михайлом Анатолійовичем Кошляком і фондом «Міроздання», вони допомогли нам встановити найвеликі вікна нашої будівлі. Тепер у нас тепло, затишно і комфортно. І теж наприкінці минулого року, завдяки нашій адміністрації військовій, завдяки нашим депутатам, ми отримали дуже велику гуманітарну допомогу, яка, ну, десь на мільйон гривень.
Це та апаратура, яка нам нужна для того, щоб контрактувати з С Н С З У і для надання медичної кваліфікованої медичної допомоги нашим спортсменам.
Далі Лідія Михайлівна подякувала причетним до придбання медичного обладнання для центру заступниці начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірині Грицай та голові відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайлу Кошляку, після чого вона з задоволенням ознайомила гостей з тим устаткуванням, яке допоможе більш якісно лікувати не тільки спортсменів, але і військових, хто зазнали поранень на війні з Росією. Це портативні апарати ультразвукової діагностики та кардіограф, які дадуть можливість ідеально проводити на місці вдома масові профілактичні огляди і консультації, оцінювати стан серцево-судинної системи. Серед оснащення також додалися концентратори кисню, які забирають повітря і видаляють з нього азот, залишаючи збагачений киснем газ для використання людьми, які потребують медичного кисню через його низький вміст в крові, не рахуючи вже масу інших дрібничок, втім край потрібних.
Зараз доїхала остання часть для реабілітації спортсменів оборудовання. Цим оборудованням можуть пользуватися наші спортсмени, також наші воїни-захисники. Диспансер відкритий для всіх українських спортсменів та всіх українських захисників нашої держави. Слава Україні!
Ми пишаємося, перш за все, тим, що Дніпропетровщина серед інших областей займає лідируючі позиції в рейтингу здобутків спортсменів різного, різних видів спорту. І, звісно, що для нас надзвичайно важливо підтримувати ті заклади, які надають реабілітацію нашим спортсменам. Тому цей заклад будемо підтримувати.
Тішиться і переймається побаченим і амбасадорка з питання ветеранів відділення НОК України у Дніпропетровській області, чемпіонка і чотириразова срібна та бронзова призерка літніх паралімпійських ігор, майстерка спорту України міжнародного класу Оксана Бутурчук. Адже відтепер і категорія напрямку її відповідальності, патріархи спорту і учасники бойових дій мають можливість значно простіше і доступніше отримувати висококваліфіковану медичну допомогу.
Так як я є амбасадором від НОК в напрямку ветеранського спорту, по-перше, я б хотіла подякувати за те, що сьогодні було подаровано нове обладнання, і також запросити наших ветеранів відвідувати цей диспансер, бо тепер є змога виїзна обслуговувати їх, долучатись до спорту, фізичної культури і проходити відновлення через спорт та фізичну культуру.
Гарну справу зроблено, традиційне фото на згадку і до нової зустрічі. Діти, спортсмени і ветерани під надійним наглядом висококваліфікованих фахівців, забезпечених сучасною апаратурою і обладнанням. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.